Всесвітньовідомий символ Різдва, український Щедрик композитора Миколи Леонтовича, лунає містами та селами країни у найсвітліше свято. І саме зі Щедрика у Кам'янському розпочався п'ятий ювілейний фестиваль колядок та щедрівок «Різдвяна зірка». Про це піде мова далі.
У стінах першої мистецької школи зібралися вихованці закладів культури, різноманітні творчі та аматорські колективи. Усі небайдужі до збереження, примноження та популяризації українських традицій.
Дякую всім нашим учасникам, дякую нашим викладачам, дякую нашим організаторам за цей фестиваль, дякую за те, що привчаєте наших дітей к нашій українській культурі, за те, що навчаєте їх творчості. Напередодні наших новорічних свят бажаю всім наснаги, нових творчих здобутків, бажаю нам всім миру та перемоги.
Цьогоріч фестиваль «Різдвяна зірка» зібрав понад дві сотні учасників. Головна мета заходу – виховання наших дітей у світлих українських традиціях, збереження та відродження народних звичаїв та обрядів.
Наш міський голова розуміє значимість в сьогоденні саме культури. Тут зібралися всі наші мистецькі школи, їх у нас сім, наш музичний коледж і кіноконцертний зал «Мир». Називається «Зірка», бо в залі стільки маленьких наших зірочок.
Ми дуже раді, що в нас такий фестиваль кожного року проходить. Чому? Тому що це, мабуть, для дітей найгарніше свято у році, яке несе казку, несе загадку якусь, виконує бажання, дарує подарунки.
Я кожен рок у цьому фестивалі беру участь, мені дуже подобається. В цьому фестивалі дуже велика прям різдвяна атмосфера, дуже відчувається.